Наостанок, ви згадали так за кроки до вступу в Євросоюз. От що взагалі в Європі говорять за перспективи і терміни вступу? Яке ваше бачення з цього приводу?
Ну, звичайно, що в різних країнах по-різному говорять. Ті, хто наші там найближчі сусіди і партнери, кажуть, що це має бути дуже швидко, не можна затягувати. Деякі країни, які знову ж таки там залежні і в тому числі економічно, і там мають ці всі впливи проросійські, кажуть, ну, це складна бюрократична процедура, ви там ще не готові. Але ну, Україна з свого боку має виконати всі, ну, ці формальні умови. Там по семи крокам все зробити, і ми дуже сподіваємося, що вже навесні буде проміжний звіт, і нам не треба буде чекати там до, до жовтня, бо якщо щось треба змінити в тих законах, які ми вже прийняли, то це треба, ну, якомога швидше отримати оцінку. Далі по термінам, ну, ми все-таки розраховуємо, що це кілька років, да? Не, не десять років, не п'ятнадцять, а кілька років. І, до речі, депутати з різних країн, вони дуже такі під враженням, що український парламент під час повномасштабної війни голосує дуже складні, дуже великі євроінтеграційні закони. Тобто ці закони голосувалися в інших парламентах, які країни, які вступили зрештою в Європейський Союз, довго, складно і при, ну, зовсім інших умовах. Там ракети не літали і, і, і все таке, таке інше, але, ну, ми це зобов'язані робити швидко, не, не відтягуючи, дуже організовані бути, бо це абсолютно зрозуміло, що це вибір українського народу, і там дев'яносто відсотків людей вважають, що Україна має бути членом Європейського Союзу, і ми це маємо виконати.